Нові легіонери для «Зірки». Як і в минуле міжсезоння, кропивницька команда стала головним ньюсмейкером в українському футболі. Влітку контракти із «Зіркою» підписали 9 новачків, з яких п'ятеро – легіонери. Вперше у складі нашої команди гратимуть футболісти із Франції. Першою ластівкою став півзахисник Арно Гедж.
В маленькой команде в родном городе начал играть. Потом перешел в Ле-Манс, в то время как они играли во второй лиге французской. И потом перешел в Ниццу.
А минулого тижня до «Зірки» приєднали ще двоє гравців із французького чемпіонату.
ПП Сисе, центральный защитник с Академии ПСЖ, с Академии Олимпика. Он прошел все институты сборной Франции юношеские. Довольно квалифицированный футболист, перспективный. И я считаю, что он значительно усилит наш оборонительный потенциал. Хишем – это молодой футболист Ниццы, с дубля Ниццы, Академии Ниццы прошел. Атакующий футболист. Из сильных сторон могу сказать, что очень хорошо ведет единоборство, очень агрессивный, очень настырный.
У перших іграх сезону у складі «Зірки» дебютував вірменський захисник Арман Оганесян.
Немного, скажем, новая для него позиция и другой объем работы приходится выполнять, на других скоростях работать. Парень ответственный, движется вперед. Еще раз говорю, мне нравится, как он работает. С таким подходом он в ближайшее время уже выйдет на новый качественный уровень.
До «Зірки» Арман захищав кольори лідерів вірменського футболу – Пюніка та Ширака.
Я играл до этого в Армении, там у нас команда была Ширак, Алашкерт и Пюник. Ну так, наверное, там по видео там увидели тренера, позвонили. Вот так и возник вариант.
Також захист «Зірки» підсилив орендований у донецького «Шахтаря» Тарас Качараба.
Це прем'єр-ліга. Тут ставлять перед гравцями, перед тренерським штабом високі задачі попасти в першу шестірку. Для себе, звичайно, хочеться в першу чергу допомогти команді. От, і таким кроком, ну, повернутися в донецький «Шахтар», першу команду.
Гратиме у «Зірці» і легіонер з Іспанії – півзахисник Марк Кастельс Ортега.
No, bueno, yo he estado en España, he estado en Grecia y aquí hay muy buenos jugadores y de mucha calidad también.
Я был и в Испании играл, и в Греции, и также я вижу, что здесь хорошего качества игроки есть.
Півзахисник задоволений новим етапом у своїй кар'єрі.
Estoy muy contento, creo que hay un gran equipo,
Мне нравится, я думаю, что это очень хорошая, сильная команда.
grandes compañeros y
Отличные ребята здесь.
lo que quiero es ponerme en forma cuanto antes
И хочу набрать форму как можно раньше
y ayudar al equipo a ganar partidos.
и выиграть команде, помочь команде выиграть.
Когорту вихованців динамівської школи у «Зірці» поповнив нападник В'ячеслав Панфілов.
Знал только Пашу Полегенько, знал Допилку, который здесь играл. Ну да, поддерживали, узнавали там, как в команде, как обстановка, как все. Интересно было мне, и ребята подсказывали.
В стартових поєдинках чемпіонату В'ячеслав виходив на заміну.
Я выходил две на замену и Считаю, могли бы выиграть, но тоже как бы <laughs> хорошо есть очки, но считаю, что нужно в каждой игре выигрывать, добиваться результата. Того, чего требует тренер и того, чего хочет коллектив.
Зараз новачки разом із старожилами готуються до поєдинку з четвертого туру прем'єр-ліги з рівненським «Вересом». Завдання у команди одне – здобути першу перемогу у новому чемпіонаті. Гра з дебютантом прем'єр-ліги відбудеться на стадіоні «Зірка» у неділю о 17-й годині. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.